Розкажіть, будь ласка, яка ситуація зараз на Луганщині? Остання свіжа оперативна інформація.
Ну, у нас ситуація важка, тому що Збройні сили України достатньо важко просуваються вперед, бо нема вже фактору несподіванки, я вже про це говорив. Коли почалась деокупація Луганської області, то вже пройшла така стрімка операція «Бліцкріг» на Харківщині, вже був деокупований Ліман, але пройшов певний час, і російсько-окупаційні війська все ж таки встигли величезну територію замінувати, підтягнути резерви і далі підтягують з от тих свіжомобілізованих, коли вони робили часткову, так звану часткову мобілізацію. Плюс вони привезли загони кадирівців, плюс вони привезли отих зеків, з яких Пригожин набирав. Ми бачили ті відео, як він їздив по закладам певним і набирав там добровольців. Ну і встигли вони там підірвати певні мости, замінувати дороги, траси, ну все навкруги, побудувати певні оборонні споруди. Тому кожний метр Луганщини, кожний населений пункт дається достатньо важко, але все одно напрямок Сватово-Кремінна, тенденція, ну поки що, слава Богу, позитивна, тобто просуваються війська наші вперед.
Угу. Нещодавно одному із видань ви розповідали, що на Луганщині дуже складна ситуація щодо трупів російських, оскільки їх не забирають, і це загрожує екологічній ситуації в регіоні. Розкажіть, яка ситуація станом на зараз?
А вона не змінюється, тому що не змінюється тактика російських військ. Як вони діють в цілому? Годинами артилерійські обстріли, потім вони відправляють вперед свіжомобілізованих, ну, десь в кількості до взводу, це до 30 людей. Наші захисники, звісно, їх вбивають. Починається новий наступ, новий там, знову годину, може півтори, може дві, артилерійський обстріл, і знову йдуть в наступ війська. І так постійно. Це кожного дня. Іноді десь є якісь паузи, буквально, можливо, на там півдоби, можливо, на добу по наступам. Ну, це коли десь в них є проміжок, коли закінчились ті, кого привезли, а нових ще там десь не підвезли фізично. І тому от ті постійні хвилі наступу і кількість загиблих там, ну, просто величезна. Це десятки кожного дня, і їх ніхто не забирає, ми розуміємо чому. Тут декілька складових. Перше, ну, вони нікому не потрібні. Друге, за них треба виплачувати компенсації родинам, а якщо тіл немає, то родинам ніхто нічого не виплачує. Ну і третє, це достатньо величезна соціальна напруга виникне саме на території Ерефії, тому що їм же там не говорять про кількість загиблих. Це ми кожного дня даємо цю цифру, і вона більш-менш така, яка відповідає дійсності. В Росії цього не говорять. Уявіть собі, що десятки тисяч людей більш-менш одночасно отримують от ті листи, в яких буде інформація, що їхні там брати, батьки, сини, вони загинули. Це вже буде, напевно, певний там соціальна певна напруга. Хоча я не вірю в те, що буде якийсь бунт в самій Росії.
Тобто так вони на Луганщині залишаються, шкодять нашій екологічній системі, і жодна із сторін нічого не може вдіяти, тому що нам вони зрозуміло, що не потрібні, а своїм сім'ям тим паче вони не потрібні.
<clears throat> Так, є певні ще проблеми в тому, що їх навіть спокійно забрати, запакувати в пакети та в якісь вагони чи рефрижератори поскладати. Це так само проблема, тому що, ну, по-перше, перші хвилі військ не до цього взагалі. Вони намагаються відбивати наступи нові і просуватись вперед. А другий момент, іноді ці тіла, вони ще й заміновані. Тобто просто під них там підкладають <clears throat> міни, і ну, це достатньо небезпечно. Тобто треба певний час приділяти кожному тілу, ну і це дійсно гальмує і затримує. Тому вони так і лежать, і така ситуація навіть візуально достатньо жахлива.